Микола Оніщук, міністр юстиції України 2007-2010 років, є нашим гостем. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, так довго говорили, хто стане цим чистильником, і на нього покладали такі, можна сказати, великі надії.
Вітаємо. Отже,
От тепер маємо це прізвище Петро Шкутяк. А що можете сказати про посаду, про того, хто тепер очолив таку посаду?
Власне, ми очікували перших призначень нового генерального прокурора, оскільки вони до певної міри будуть свідчити, наскільки, як налаштований генеральний прокурор, наскільки глибоко щодо реформування прокуратури. Тема вже якби застаріла і чекає свого вирішення. Важливо, що прокурор визначився, генеральний прокурор, і що він довіряє цій людині. Тепер варто буде почекати, які зміни, власне, будуть відбуватися в прокуратурі. Це по-перше. І по-друге, ну, при всій значущості, ну, цієї посади маємо розуміти, що ми чекаємо системних змін. Це і доступ до професії прокурора, це добір кадрів нових, це, власне, зміна функцій, компетенцій, я б сказав би так, традицій, які існували в прокуратурі. Тобто в загальному плані роботи значно більше, ніж просто виявлення доброчесних.
Тобто поява такої посади ще не значить, що це системні зміни, так?
Я думаю, що це крок для того, щоб сформувати критичну масу змін, які мають повернути довіру у суспільство до прокуратури і взагалі забезпечити належне виконання нею конституційних функцій.
От якщо говорити Петро Шкутяк, ми почули від пана Луценка доброволець, він був у зоні АТО, дістав поранення, у нього 5 дітей, ну і ще, за відомостями, син Зіновія Шкутяка, депутата Верховної Ради 5 та 6 скликання, екс-мера Івано-Франківська. От так, також маємо таку інформацію.
Ви знаєте, це може свідчити, про перше, про те, що в людини є належні вольові якості. Це перше. По-друге, що він, ну, як у нас говорять, гартований життєвими своїми подіями і своєю громадянською позицією, і це дає нам певну впевненість про те, що ми можемо очікувати реальної боротьби з корупцією в системі прокуратури.
Ми ж також від правоохоронців, Міністерства внутрішніх справ і від Генеральної прокуратури постійно чуємо те, що нереформована судова система – це те гальмо, яке потім зупинятиме всю роботу, зводитиме на нівець самих прокурорів, Національної поліції. І зараз уже стоїть питання, і президент підняв на Національній раді якраз питання необхідності якомога швидшого проведення судової реформи. І з чого почати, пане Микола?
Дійсно, зв'язок тут прямий. Прямий ефективність, коли органи правоохоронні, зокрема НАБУ, прокуратура діють ефективно, то надзвичайно важливо, щоб їхні висновки, акти обвинувальні, з якими вони звертаються до суду, отримали належну судово-правову оцінку. І щоб кожен із тих, хто скоїв злочин, а насамперед працівники правоохоронних органів, не змогли уникнути покарання.
Наразі, незважаючи на помітність події, про яку ви говорите, в країні відбуваються не менш значущі події. І я хочу вам сказати, що в п'ятницю, ну, от, власне, декілька днів назад відбулося засідання Ради з питань судової реформи при президентові, яка підготувала і рекомендувала президенту нову редакцію закону про судоустрій і статус суддів. І цей закон має бути ухвалений на виконання приписів можливих змін до Конституції. Не секрет, що в четвер, здається, мають бути проголосовані такі зміни. Ну, принаймні, є така візія, що вони мають бути поставлені на голосування. І це надзвичайно важлива буде правова подія в країні, тому що цей законопроект у сукупності з змінами до Конституції закладають абсолютно новий фундамент для функціонування всієї судової системи.
Тобто ми говоримо про політичну незалежність суддів, так? Ми говоримо про подолання корупції в судовій системі, ми говоримо про підвищення ефективності діяльності судів, але це все через певний базис, на якому це все будуватиметься.
Абсолютно правильно. Сьогодні можливості, власне, законодавчих покращень в системі правосуддя практично вичерпані. Ви знаєте, що після Революції Гідності було ухвалено декілька законів, в тому числі останній з них про забезпечення права на справедливий суд, які ну, виконали певну корисну роль. І в процесі в системі правосуддя почалися зміни. До речі, найбільш помітна із них – це первинне кваліфікаційне оцінювання, яке сьогодні проходять судді. І, користуючись нагодою, хочу сказати, що за інформацією Вищої кваліфікаційної комісії, яка, власне, проводить це оцінювання, більше третини суддів його не проходять. І наслідком непроходження цього...
Причина в чому? Це профнепридатність, корумпованість.
Я вам скажу, по-перше, десь 15% суддів відмовляються від проходження оцінювання і подають заяви про звільнення з системи правосуддя. Це перше. Частина із суддів подали заяви, що вони не можуть його пройти за поважних причин. Це означає, що вони сумніваються, що взагалі вони підуть ще на нього. Більше 15 суддів уже комісією скеровані до Національної школи суддів, ректором якої я сьогодні є, для перепідготовки. Це останній шанс. Тобто, коли судді, пройшовши цю перепідготовку, повторно складуть іспит, вони будуть звільнені з системи. Частина суддів вже не пройшли оцінювання, це близько 7%, з причини недоброчесності. Тобто вони не могли пояснити свої статки, походження майна і таке інше. Це я повертаюся до теми, що було ухвалені закони, але особливість якби української системи правосуддя полягає в тому, що найбільш значущі відносини в сфері правосуддя врегульовані Конституцією. Доступ до професії, вимоги до кандидата на посаду судді, призначення і звільнення суддів, органи, які уповноважені, власне, урядувати суддівськими справами. І лише одними законами змінити це неможливо. Саме тому і була зорганізована діяльність Конституційної комісії президентом, яка підготувала, як ви знаєте, зміни до Конституції. Вони пройшли перше так зване попереднє схвалення.
І наразі чекають свого остаточного рішення.
Якраз от про них зміни до основного закону в частині правосуддя передбачають, що в Україні не пізніше 2019 року Вищу раду юстиції має замінити Вища рада правосуддя. Ключову роль у її формуванні відіграватимуть самі судді. Роль президента, парламенту та Кабміну зменшується. Саме Вища рада правосуддя подаватиме кандидатури на посади суддів, а президент призначатиме їх безстроково. Нині, нагадаю, це функція Верховної Ради. Вища рада правосуддя також отримає право звільняти суддів і давати згоду на їхній арешт. Таким чином, цю функцію теж пропонують забрати у парламенту. Проект також позбавляє Верховну Раду права звільняти генпрокурора без подання президента. Термін повноважень генпрокурора пропонують збільшити з 5 до 6 років. Нарешті, проект змін передбачає переатестацію суддів. Хоча деякі політичні сили та громадські активісти наполягали на звільненні всіх суддів і наборі нових на відкритому конкурсі. Ну і тут завжди питання було, знаєте, коли говорять про те, що потрібно замінити старих на нових, відразу хочеться запитати, а є у нас такий потенціал? От ви якраз зараз, якщо ректор Національної школи суддів, ви бачите, що у нас залишається врешті-решт. Чи достатньо тих суддів, які можуть пройти цю переатестацію?
Ви знаєте, можливості для того, щоб застосувати таку радикальну міру, як звільнення усіх суддів і набрати нових, в Україні просто немає, фізично немає. До речі, зауважимо, що і Венеційська комісія, і всі інші європейські інституції висловились категорично проти, тому що це може привести до колапсу у правовій системі, в судовій системі, зокрема, оскільки одномоментно замістити суддів підготовленими і належно, принаймні, добраними суддями неможливо.
Угу. Тобто варто працювати з тим потенціалом, який є, так, який проходить переатестацію.
Тому проект Конституції, да, проект Конституції передбачає, що, це дуже важливо, він передбачає, що усі суддівські вакансії, які є на сьогодні, у судах місцевих і апеляційних, мають бути заміщені уже кандидатами на посади суддів, які пройдуть, обіймуть ці посади за конкурсом. До речі, розширюється перелік тих, хто може ці посади посісти. І що надзвичайно важливо, що зміни до Конституції і імплементаційний закон, про який я, власне, сьогодні говорив, нова редакція закону про судоустрій і статус суддів, передбачає, що повністю будуть оновлені склади Верховного та вищих спеціалізованих судів, які стають палатами Верховного суду. Тобто, по-перше,
Це замість чотирьох буде один Верховний суд.
один єдиний касаційний суд, який буде виконувати касаційну функцію, так, і всі судді звільняються і отримують право взяти участь у конкурсі на заміщення вакантних посад.
Замість чотирьох касаційних, так.
До цього конкурсу допускаються не тільки судді нижчестоящих інстанцій і, до речі, судді Вищого і Верховного суду, які мають стаж роботи не менше 10 років, але також адвокати, які мають стаж роботи 10 років представництва в суді, і науковці, які мають стаж не менше 10 років та відповідну вчену ступінь.
Пане Микола, от які причини, наприклад, того, що термін повноважень генпрокурора пропонують збільшити з 5 до 6 років? Чому не до 7?
Одна тільки причина – це не питання якби арифметики, це питання, що повноваження прокурора не повинні збігатися з політичною каденцією і сезоном президента і парламенту. Тобто для того, щоб це...
Трошки з запасом, так?
Не те, що запасу, щоб вже нова каденція парламенту, а можливо інший президент приймали таке кадрове рішення.
Тобто 5 років минуло, на шостий заходять нові.
Інший, і вони вже дають і оцінку діяльності прокурора, і, власне, ухвалюють відповідне рішення.
А те, що, наприклад, призначати суддів, кандидатури надаватиме Вища рада правосуддя, <clears throat> і була функція Верховної Ради призначати суддів безстроково. Тепер пропонується, щоб це робив президент. Це для чого?
Насправді це буде робити Вища рада правосуддя. Президент за проектом, я маю на увазі закон, про який я щойно говорив, буде виконувати чисто церемоніальну функцію. Прямо в законі вказано, що президент не може відхилити чи поставити під сумнів.
Якщо ця функція суто церемоніальна, чому не залишити її депутатам?
Розумієте, йдеться, насправді можна і парламенту, і можна президенту, але зазвичай в жодній європейській країні це не робить парламент. Це роблять посадові особи з належним чи високим рівнем легітимності. Наприклад, королі, прем'єр-міністри, президенти, так тощо. І йдеться якраз про офіціалізацію цього рішення, тому що суддя буде відправляти правосуддя від імені України. І саме Україна, ну, бажано повинна обрати цю посадову особу, яка надасть це повноваження. Але всі процедури добору, вивчення, власне, рекомендації будуть здійснювати Вища кваліфікаційна комісія і Вища рада правосуддя, де більшість буде належати судді. Ви, власне, вже про це говорили сьогодні, що найбільш в своєму коментарі, що найбільша цінність, можливо, конституційних змін полягає в тому, що тепер політичні інститути, президент, парламент, уряд не зможуть, навіть якби вони цього прагнули, будь-яким чином вплинути на кар'єру і долю судді. Не олігархи, які мають фракцію у парламенті і знаючи, що суддя буде призначитись безстроково, ні президент, ні уряд, ніхто з них не буде мати можливості вплинути на це.
Ну а Вища рада правосуддя, наскільки вона буде незалежною від усіх гілок влади?
Ну, ви знаєте, абсолютної незалежності не буває, але є інструменти, які мають забезпечити цю безсторонність рад, як це в будь-яких країнах. Більша половина складу ради, 11 із 21 члена, так вона буде виглядати, обираються з'їздом суддів. Тобто доля судді буде залежати від його колег, які обираються з'їздом. І хочу вам сказати, що коли я працював у Раді юстиції, як на посаді міністра, вимогливість суддів до своїх колег зазвичай є належною.
Звісно річ, якщо вони, ну, не є обтяженими якимись там, знаєте,
Що значить вимогливість? Ми чуємо про кругову поруку, а ви говорите вимогливість. Це як?
Ви знаєте, якщо ми говоримо чи, ну, мислимо категоріями минулих часів, коли багато із суддів, в тому числі які обиралися до складу Вищої ради юстиції, обиралися за чиюсь протекцію політичною, то звісно річ, що вони, ну, не могли не враховувати цю протекцію.
Рука руку мила, так?
Тепер цього вже немає. І хочу вам сказати, що судді, які, власне, добираються сьогодні в Вищу раду юстиції, що будуть добиратися в Вищу раду правосуддя, на них лежить велика відповідальність, в тому числі.
Тобто це вже не протеже?
Ні. Ви знаєте, я думаю, по-перше, порядок проведення з'їзду суддів, висування кандидатур, конкурсний порядок, заборона висуватися будь-кому, хто займає адміністративні посади, це все тепер прописано в законі. І це дасть нам кращу і гарантовану процедуру, що все ж таки з'їзд суддів обере дійсно на конкурсних засадах людей, які не є пов'язаними і не несуть на собі, ну, знаєте, зв'язки, які обтяжать їхню роботу в Вищій раді правосуддя.
А те, що от Вища рада правосуддя замінить Вищу раду юстиції, це тільки заміна слів, заміна таблички?
Ні. Ви знаєте, навіть якби ми назвали її Вища рада юстиції, не в цьому справа. Справа в тому, що, по-перше, вона переймає на себе, цей орган переймає на себе функцію парламенту в частині призначення, звільнення суддів, просування їх по службі, надання згоди на затримання і арешт. Ось в чому, власне, полягає змістовна зміна. А те, що воно чи називається вона правосуддя чи юстиції, це насправді не суттєво.
Ну, це як одна з прикмет, можливо, оновлення, так? То новий формат, новий функціонал, то і нова назва, мабуть, так?
Ну, щонайменше.
Тобто в Вищій раді правосуддя не будуть люди з Вищої ради юстиції, ну, якщо так, тому що там буде новий конкурс, так?
Ні, ви знаєте, буде перехідний період, і я хочу вам сказати, що ті, хто обраний, сьогодні обраний на підставі закону, до речі, про очищення влади, якщо ви пам'ятаєте, минулий склад Вищої ради юстиції був повністю втратив повноваження. І на сьогодні у Вищій раді правосуддя це вже працюють представники, які були обрані після Революції Гідності, до речі, на конкурсних засадах.
Наші журналісти зараз спілкуються з міським головою Львова Андрієм Садовим.
Голови адміністрації, тому що це вже його компетенція.
Послухаємо.
Скажіть, будь ласка, а цей полігон, про який ви тільки щойно говорили, він де знаходиться?
Він знаходиться біля міста Львова, село Грибовичі. Це є той полігон, який використовується і для міста, і для Львівської області. Тому така біда сьогодні в нас в місті Львові. Ну, дай Бог, шукаємо тих трьох людей.
Тобто зараз йдуть рятувальні роботи, правильно?
Так, зараз тривають, так. Тому я зараз після цього вилітаю терміново. Рейсовий літак 19:50 вечором буду у Львові.
А про що ще з президентом говорили?
Судова реформа, ситуація, яка стосується міста Львова, Взагалі питання функціонування сьогоднішньої коаліції, не коаліції, тверезомислячих сил в парламенті, тому що сьогодні дуже важливо, щоб люди, які думають про Україну, були разом. Оце є дуже важливо. Ми висловили свої занепокоєння і занепокоєння з точки зору ЦВК, тому що нема сьогодні фіналізації, вже це триває 2 роки. Висловили свої занепокоєння стосовно відсутності закону про вибори, тому що, дай Бог, щоб у нас не було дочасних виборів, але якщо знову буде мажоритарка і олігархи все поскупляють, ну то яка демократія, який парламент, який уряд? Тобто проговорювали цілу низку складних питань для функціонування держави.
І вдалося про щось домовитися, що сказав президент?
Я не та людина, яка домовляється. Ми вислухали, ми переговорили, ми висловили свої аргументи, президент свої аргументи. Тобто це є процес, який триває. Домовлятися треба в інтересах держави, а не в інтересах якогось конкретного моменту.
Ну а щодо коаліції, приміром?
Ні, то є сьогоднішня коаліція, нормальна, олігархічна, красива, вона працює, функціонує. Які проблеми? Ми туди не входимо і не збираємося туди входити однозначно.
Ну ви ж сказали, що обговорювали з президентом питання коаліції. Що саме?
Ну те, що в них є коаліція, нема голосів. От і все. І вони звертаються з проханням: допоможіть в важливих питаннях. Будемо аналізувати, якщо це дійсно корисно для країни, для держави, будемо підтримувати. Якщо це знову якісь напівтони, щось заховали, знаєте, в андеграунді, чесно про це скажемо людям.
А щодо ЦВК позиція президента?
Ну, та гейби кажуть, що будуть його міняти, тільки це вже треба було зробити 2 роки назад. Тому це вже міняти завтра, післязавтра вже ролі не грає, тому що це дискредитація взагалі України як держави. От дивіться, Америка має посла в Україні. 3 роки минуло, як годинник, призначають іншу. А в нас що? ЦВК, та там рік затримали, півтора року. Що це таке є? Це руйнування інститутів держави. Це недопустимо. Дякую вам. Бажаю успіху.
Дякую дуже. Дякую за коментар.
Ну, зокрема, і судова реформа теж була предметом розмови Львівського міського голови з президентом. А в цьому контексті ще, пане Миколо, яке місце в цій реформі судовій суду присяжних?
Я дуже сподіваюся, один коментар з приводу щойно матеріалу, який ми подивилися. Надзвичайно важливо, щоб у четвер і фракція «Самопоміч», в тому числі, і Народний фронт, і інші підтримали. Це шанс для держави змінити ситуацію в правосудді. Якщо зміни до Конституції будуть провалені, якісь процеси будуть розвиватися, але ми не зможемо зробити це, досягти мети радикальних змін.
А як ви будуть провалені?
І в мене є сподівання, Обережні сподівання, що цей коментар Садового свідчить про те, що фракція швидше за все підтримає зміни до Конституції, тому що вона бачить імплементаційний закон, який має наповнити і, власне, показати вже, як будуть реалізовуватися нові положення Конституції на практиці.
Це стосується, до речі, і фракції, здається, Народний фронт. Ми сьогодні був брифінг в інституті Горшеніна, і Леонід Ємець, ну, ви знаєте, він такий доволі затятий народний депутат, принаймні, коли йдеться про судову реформу, закликав із засобів масової інформації своїх колег голосувати за зміни до Конституції. Тому, що називається, є такий стриманий оптимізм, що в четвер ми отримаємо, можливо, одну із найбільш значущих правових подій країни після її незалежності, після ухвалення, власне, чинної Конституції.
Ну так. Ну, щодо деталей, суд присяжних.
Присяжних.
Ви знаєте, проект до Конституції відмовляється від цього рудименту радянської влади, так званих народних засідателей. Ну, засідателів. Намагалися все перекласти, і все одно виходить русизм. І це зникає, це явище, і з'являються присяжні, і які мають якраз презентувати народ в суді. Що стосується використання інституту присяжних, то це завдання процесуального законодавства. У яких випадках в кримінальному процесі, чи також в адміністративному, чи навіть у цивільному можна застосувати присяжних, яких їх може бути більше, ніж 3, їх може бути більше, ніж 5 і 7, все буде залежати від складу суду, який розглядає ту чи іншу справу.
Їх має бути більше, ніж три.
Я вважаю, що залучення безпосередньо громадян, народу для правосуддя, коли цього просить, особливо це йдеться про кримінальне судочинство, і наполягає підсудний, є виправданим, і це крок до повернення довіри до правосуддя.
І, зокрема, також і в бізнес-суперечках, тому що останнім часом побільшало повідомлень про рейдерські захоплення підприємств.
Так. Я не випадково сказав, що було б непогано запровадити інститут присяжних не тільки в кримінальному судочинстві, що є, ну, якби класично, усталено, але також і в господарському судочинстві, чи комерційному судочинстві, адміністративному, до речі. І це було б на користь.
Тобто третейські суди,
Ну, це вже інша тема,
присяжні арбітраж.
це вже тема, як зняти навантаження з державних судів, бо вони перевантажені, це добре відомо. І взагалі українське суспільство дуже, дуже, ну, ви знаєте, воно таке пронизано великими соціальними суперечками. І всі спори, навіть незначущі, що називається, тягнуть до державних судів. А зазвичай велику кількість цих суперечок мають вирішувати третейські суди, за рахунок досудового регулювання, медіації, за участю судді, без участі судді, з тим, щоб чим більше суспільство суперечок вирішує, не звертаючись до держави, тим краще рівень його організованості, тим воно більш є правовим, тим більше успішним.
Дякуємо.
Дякуємо вам за ваші коментарі та оцінки.
Всього доброго.
Микола Оніщук, міністр юстиції України 2007-2010 років, був нашим гостем.